Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся швиденько, беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте, будь ласка, горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Бо сьогодні казочка стосується не тільки діток, а і вас, дорослих. Заінтригувала? Ну, тоді будемо починати. А сьогоднішня казочка наша називається «Як віслючок Альфабет навчився поважати старших». Починаємо? Йшов по дорозі віслючок Альфабет. Йшов і плакав. Зустріло його козеня Мармеладик і питає: «Чому ти плачеш? Може, тебе образили?» «Ні, мене ніхто не ображав». «А в чому справа, ме?» «Бабуся прогнала мене з дому і сказала, щоб я не повертався, поки не навчуся поважати старших. А як я можу навчитися, якщо ніде немає такої школи? Витри сльози, віслючку, я допоможу тобі, ме. Справді допоможеш? Справді допоможу. Ти повинен запам'ятати кілька правил. У тебе добра пам'ять? Не скаржуся. От і чудово. Отже, запам'ятай. Старшим треба поступатися дорогою, пропускати їх вперед і ввічливо з ними розмовляти, не грубити, не сперечатися, не поплескувати по спині, як рівних. А найголовніше, не забувай прислухатися до їхніх порад.
Ой, скільки правил! І як ти зміг їх усіх запам'ятати? І-і-а. Я виховане козеня. От і все. А я, по-твоєму, що? Невихований віслючок, так? Нічого такого, здається, я не говорив. Зніяковіло сказав Мармеладик. Однак мені час іти. І він швидко попрощався з віслючком, щоб не посваритися. Наздогнав віслючок Альфабет по дорозі стареньку конячку Тпру, навантажену різними покупками, і думає: зараз перевірю, чи навчило мене козеня старших поважати. Порівнявся віслючок із конячкою і каже: Здрастуйте, конячко Тпру. Не бійтеся, я вам грубити не буду і поплескувати вас по спині, як рівну, теж не буду. А ще що? Посміхнулася старенька Тпру. А ще я вас вперед пропускати постараюсь, а ще якщо ви раптом мені щось порадите, то я прислухаюся. Чудово! Похвалила Тпру. Але для чого ти мені про це кажеш? Бачите, бабуся прогнала мене з дому і сказала, щоб я не повертався, поки не навчуся старших поважати. Як ви думаєте, я вже навчився? Майже. І я сама скажу про це твоїй бабусі. Але хочеш, я дам тобі все ж одну пораду. Звичайно, хочу. Наступного разу, коли зустрінеш літню коняку, навантажену різними покупками, ти їй допоможи їх нести. Гаразд? О, обов'язково, пообіцяв віслючок. А потім подумав трохи і додав: а можна я вам зараз допоможу? Ох, діти, яка повчальна казочка. Повчальна казочка не тільки для вас, а для дідусів, бабусь, тат і мам.
Дорослі, вчіть, будь ласка, ваших діток допомагати старшим і поважати. Ну, все. Ой, не все. Якщо вам сподобалась ця казка, поставте, будь ласка, вподобайку, нажміть на підписку, якщо хто не підписаний, та дзвіночок. А тепер все. Пока-пока. Я пішла готуватись до інших казок.